І ми ще повернули. Почнемо з сенсації. Дмитро Ярош з правого сектору ходив до Януковича. Ну тепер же нікому не буде страшно зізнати у зв'язках з Януковичем. І ми теж наважились на офіційну заяву. Починаючи з дванадцятого випуску, файні новини, але є одне але скорочено АЄОА, записуючи не в студії. А тут, в Межигір'ї. Але нічого страшного втім нема. Це ж наше громадське. Закінчилася ера золотого батона. Пан Янукович втік, а золото залишив тут. Точніше, золотко. Ну, але повернемося до нашого золотого батону. Хто зробив пану Януковичу той подарунок? З'ясувати неможливо, але вдалося ідентифікувати кілька інших подарунків панові президенту. Наприклад, ось цей витвір мистецтва йому подарував пан Добкін.
Ну все, все, хватит.
А це від старшенького Сашка-стоматолога. А ось пан Азаров подарував панові Януковичу дорогоцінний вагон. Точніше, вагін.
Страусы, кабанчики и еще кто? И пони в Межигорье.
Это самый большой вопрос, самый крупный. Все остальное, что там сейчас есть, это не принадлежит мне.
До нас потрапило відео з камер стеження у Межигір'ї. На нім видко, як пан Янукович розважаючи за день до того, як виїхати з України. Та він щодня життям ризикував. Ви всі бачили інтерв'ю пана Януковича у вигнанні, але мало хто дослухав до одного цікавого місця. А ми дослухали. Пан Янукович думає, що США розшифровуючи як Сполучені Штати Обами.
Вчера я имел разговор с э, президентом России Путиным, который мне сказал о том, что он разговаривал с президентом Соединенных Штатов Обамы.
Соєдинені Штати Обами?
Соединенных Штатов Обамы.
Пане Янукович, якби ви знали, як правильно розшифровуючи та країна, то може би напряму з ним всі спілкували, а не через Росію.
По моей машине стреляли.
Но у меня нет страха.
І мізків, пане Януковичу, мізків, а тепер і золотого батона. Ніколи не думав, що пан Янукович так впливає на депутатів. Дивіться, що каже пан Єфремов, коли Янукович є в Україні.
Уж кто-кто, а Янукович интересы Украины отстаивает и будет отстаивать.
А тепер дивіться, що він каже, коли Януковича в Україні нема.
Украину предали, а людей столкнули лбами. Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении.
Я знаю, що про то скаже у своїм наступному випуску пан Кисельов. Що Єфремов говорив то під примусом, бо його катували майданівці. Доказом цього буде саме відео. На нім не видко ніг пана Єфремова.
Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении.
А другим доказом будуть ось ці дві знимки. На них видко ноги, схожі на ноги пана Єфремова.
Я получил звонки от членов своей семьи о том, что даже младшего внука занесли в список людей, которых нужно люстрировать.
І ще одним регіоналом, який прозрів, коли пан Янукович поїхав з України, став пан Мірошниченко.
І хоча я абсолютно ніякого відношення не мав до того, що ми бачимо на екранах, але це те, за що всім нам,
Соромно. Соромно. Соромно? Пані Алло, для чого ви його перебили? Він не про соромно хотів сказати. Я зараз скажу то слово, яким він хотів закінчити. Пиздець. Пане Мірошниченко, пане Єфремов, пане Смідьо, Хрибак і Ківалов, і вся фракція партії регіонів у Верховній Раді. Ви зробили достатньо, аби Янукович зміг вбити людей.
це те, за що всім нам,
Пиздець! Так! Все, що вам треба було зробити, аби крові не було, дотриматися закону, а ви не дотрималися.
це те, за що всім нам,
Пиздець! Ви голосували один за одного, ви цинічно брехали нам на камери, ви захищали Януковича.
це те, за що всім нам.
Пиздець!
Опомнитесь. Опомнитесь и прекратите эти бесчинства. Будете за это нести ответственность.
Увага всім громадянам! В Україні зареєстровано нову хворобу, вона ще називає П Г М – пшонка головного мозку. Хвороба названа іменем першої людини, яка не захворіла, колишнього генпрокурора пана Пшонки. Симптоми – хворобливий потяг до золота, власних портретів і коштовних яєць.
Вся сім'я просто була, мабуть, хвора на яйця. От бачите, скільки яєць Фаберже.
І щодо портрету пана Пшонтія Пилата. Це найбільш вдалий портрет. До нас потрапили і інші, менш вдалі версії, які пан Пшонка вирішив не виставляти. Даная Пшонка, Венера Пшонка і Давид Пшонка. Подібну хворобу вже всі заразив пан Медведчук. Хвороба П Г М пшонка головного мозку лікується лише одним – втечею з країни.
Я в Ростове нахожусь, потому что у меня недалеко здесь от Ростова проживает мой старый друг.
Пані Герман дала інтерв'ю на новому місці роботи.
Когда вы последний раз разговаривали с Януковичем? Вообще, когда общались?
Ну, тогда еще, когда он был в Харькове. Тогда.
Судячи з одягу, вона теперка працює чи то покоївкою, чи то актрисою, чи то жінкою важкої поведінки. Пані Герман, ви і цей перстень. Я коротко. Зліва те, як ви думаєте, як ви виглядаєте, справа те, як ви виглядаєте насправді.
I put you high up in the sky, and now you're not coming down.
І серед документів у Межигір'ї журналісти знайшли рентгенівський знімок голови пані Герман. Як бачите, у тих мажорів навіть рентген кольоровий є. До Криму приїхала ціла делегація російських депутатів і якийсь здоровенний гірський троль. Вони тамка вирішили роздавати російські паспорти. Пан Валуєв виступив з промовою. Часу у нас є багато, тому ми даємо її без скорочень. Оскільки зараз усі україномовні із солідарності переходять на російську, то я перейду також. Аби російські можновладці зрозуміли мене правильно. Ви бы лучше не по заграницам шастали, а бросили свои силы на улучшение жизни россиян.
Не бросим! Не бросим! Не бросим!
Ну тогда ми к вам. Дивіться, що роблять російські вболівальники під час хокейного матчу «Спартак ЦСКА». Революція на експорт.